Далеко не всі туристи готові випробовувати вентильовані спинки і тонші тканини. Osprey дбає про консерваторів і спеціально для них випускає серію рюкзаків Kestrel. В моїй правій руці Osprey Kestrel 2013 року, а в лівій руці модель 2016 року. І зараз ми подивимось, чого слід нам очікувати наступного сезону від новинки. Основні зміни відбулися в дизайні рюкзака. Тепер він став простішим і акуратнішим. Деякі елементи, які раніше знаходились зовні рюкзака, тепер мають свої окремі маленькі ніші. Наприклад, це петлі для мотузки, щоб чіпляти додаткове спорядження, або ж верхнє кріплення для льодорубу. Його також можна сховати в свою маленьку невеличку кишеньку. Така сама ситуація з нижніми стяжками рюкзака. Якщо ви захочете зняти їх і залишити вдома, то зайву частину фастекса можна сховати в невеличке відділення. Таким чином, кількість елементів, що можуть зачепитися за гілку в лісі або поламатися при перевезенні рюкзака в транспорті, суттєво зменшилася. Підвісна система рюкзака також зазнала змін. Хоч по назві це та сама AirScape, по її контуру з'явилася більш щільна тканина, а на самій системі з'явилися додаткові канали для вентиляції. Розмір спинки в новому Kestrel можна відрегулювати в межах 15 см. Для цього треба від'єднати липучку і витягнути спинку на потрібну висоту. Замість звичайної сіточки, яка раніше була на внутрішній частині пояса та на лямках рюкзака, виробник встановив значно дрібнішу сітку з ярко вираженим плетінням ріпстоп. Також цікавим є момент, що тепер основна тканина рюкзака, яка є надійнішою і міцнішою, заходить на нижню частину пояса, так як ця частина пояса завжди піддається більшим навантаженням при встановленні рюкзака на землю на привалах або при перевезенні його в вертикальному положенні в транспорті. З тієї ж причини нижні кути рюкзака були додатково підсилені шаром міцної тканини. Один з бокових карманів нового Kestrel було принесено в жертву комфорту. Відтепер це додатковий вхід в рюкзак. З іншої ж сторони, карман залишився без змін, і в нього, як раніше, можна покласти дволітрову пляшку води або, в нашому випадку, полегшений двомісний намет. Тож тепер в цьому рюкзаку три входи. Крім зазначеного бокового, є класичний вхід в рюкзак під клапаном, який зветься верхнім на стяжці із компресійною стропою для спорядження, а також нижній вхід, до якого можна дістатися, відкривши блискавку.
Всередині рюкзака, як завжди, наявна перегородка, яку за бажанням можна поставити або зняти. Додатковим входом та бічною кишенею можуть похвалитися лише нові рюкзаки в об'ємах 68, 58 та 48 літрів. В 38-літровій моделі наявний тільки бічний вхід, а в 28-літровій моделі нема ані того, ані того. Клапан рюкзака – це ще один елемент, який конструктивно змінюється в залежності від об'єму. Так, в моделях 68 і 58 літрів його можна опускати або підіймати за допомогою стяжок та трищілинних пряжок. А в моделях 48, 38 і 28 літрів він жорстко закріплений до рюкзака. В тих самих рюкзаках 58 та 68 літрів клапан має дві зовнішні кишені і одну внутрішню. В рюкзаках 48, 38 і 28 літрів зовнішня кишеня лише одна. Розмір кишені настільки великий, що в нижню можна запхати джетбойл, балон з газом і навіть самонадувний килимок. У мене тут Thermarest ProLite Plus. А верхня кишеня дуже добре підходить для дрібниць, як компас, ніж, ліхтарик та інше. Внутрішня кишеня зроблена із сіточки і призначена для ваших найцінніших речей, наприклад, ключів, для яких тут є невеличкий карабін, гаманця та документів. Інші пакувальні можливості нових рюкзаків Kestrel включають в себе дві бічні еластичні кишені, в які зручно переносити, наприклад, палиці, фіксуючи їх компресійною стяжкою, або пляшку з водою. А також одну велику еластичну кишеню на фронтальній частині рюкзака, де я завжди переношу свій дощовик. Кишеня для питної системи в рюкзаках Kestrel знаходиться ззовні. Це полегшує будь-які маніпуляції з питною системою, коли рюкзак заповнено. А патрубок питної системи через резинки на шлейці рюкзака виводиться до нагрудної стяжки. Бічні компресійні стропи – це ще одна деталь цього рюкзака з цікавою особливістю. За необхідності їх можна від'єднати з боків і з'єднати спереду. Як верхні, так і нижні. Це дуже зручно, коли ви переносите килимок, бо, поклавши його на фронтальній частині рюкзака, ви не збільшуєте бічні габарити рюкзака і не чіпляєтесь цим килимком за всякі кущі та гілки. На поясі рюкзака ви знайдете ще дві невеликих кишеньки. Вони ідеально підходять для транспортування вашого телефону, навігатора або щоденних перекусів. І звісно, в рюкзаках Kestrel наявна система кріплення трекінгових палиць Stow on the Go, яка дозволяє переносити палиці так, щоб вони не заважали вашим рухам. Всю цю колекцію корисних функцій очікуйте навесні 2016 року в літражах від 28 до 68 літрів в зеленому, червоному і чорному кольорах в вашому улюбленому магазині туристичного спорядження.